Друзі, слава Україні! Я в Києві. Вже традиційно звітую про засідання в парламенті. Сьогодні воно відбулось і радий вітати у складі депутатського корпусу двох нових обранців. Ними стали Валентина Куриленко та Олександр Васюк. Зайшли вони по списку партії «Слуга народу» замість Андрія Костіна, який призначений Генеральним прокурором України, та пані Ольги Совгирі, яка зараз працює суддею Конституційного суду. Ми вітаємо нових обранців, бажаємо вам сумлінно і відповідально виконувати свої безпосередні обов'язки. По прийнятих рішеннях сьогодні звернулися до низки міжнародних організацій з вимогою засудити масове вбивство наших військовослужбовців в Оленівці. Також сьогодні ми надали можливості для голів районних військових адміністрацій Донеччини виконувати повноваження міських, селищних, сільських голів у себе в області. Також в першому читанні ми сьогодні проголосували за уже відомий для багатьох закон про медіа. До другого читання готується ще ряд правок, але підтримка цієї законодавчої ініціативи – це є безпосередня вимога наших європейських партнерів для того, щоб ми могли стати, щоб Україна могла стати повноправним членом Євросоюзу. Я всім дякую за увагу і бажаю вам миру, бажаю всім перемоги, здоров'я і до зустрічі на Волині.